У мене таке є запитання. Знаєте, мені часто е, траплялися такі вислови. От про кожне століття, напевне, починаючи з вісімнадцятого, люди, які в ньому жили, вважали своє століття дуже-дуже прогресивним. І там часом, от як в наше м, просвічене вісімнадцяте століття можливі такі-такі речі, чи як в століття парових машин дев'ятнадцяте можливі такі-такі речі. У нас зараз двадцять перше століття, і е, якщо подивитися навіть об'єктивно, відкинувши це все, е, дійсно у нас є сьогодні століття дуже продвинутих технологій. Е, мені було би цікаво подивитися, яке буде двадцять друге століття. От, але питання не про це. Якщо говорити про наше століття, я би його так одним словом назвала століттям швидкостей. Тому що е, сьогодні змінюється все дуже швидко, і, власне, швидкість визначає те, наскільки ти є успішним. І в мене, можливо, питання, от як встигати все, або просто як встигати?
До речі, це також стосується питання, завжди люди думають, що саме у них кінець світу. Хто жив у сімнадцятому столітті, думав, що там кінець світу. Хто в шістнадцятому думав, що там. На Вселенських соборах думали, що він також близько. І так буде з року в рік. Будуть люди думати. Чому? Це цінність нашого життя. Ми своє життя тут на землі е, будуємо на певних цінностях. Це фізіологічні потреби, це духовні потреби і це потреба у безпеці. І ми думаємо, ну звісно, наше життя цінне, тому що ми хочемо прожити його гарно, ми хочемо прожити його достойно, ми хочемо якось прожити його не просто так, не для галочки, а для того, щоб залишити за собою слід. І це дуже важливо. І тому ми кожен наш, наше століття робимо унікальним. Але насправді це всього-навсього, на мою лише точку зору, відрізок у безкінечності. Тобто оце той, та межа, де народився я. І ті інструменти, які дані мені. Хто в шістнадцятому столітті мав меч з воїнів, хто сьогодні це автомат, це інша зброя. І завжди зброєю ще було слово. І слово можна як поранити, так і збагатитися. Ми живемо у світі, де важливо, напевно, не так ловити і все встигати, як вибрати те, що поістині для тебе цінно, і розвивати це якомога краще. Бо як сто років тоді, тисячу років, день складався з двадцяти чотирьох годин. Не більше, ні менше. Кажуть, час швидше йде з віком, але він все рівно йде двадцять чотири години. Не більше, не менше. З віком ми просто по-різному час сприймаємо. Це нормально. І важливо цей період часу використовувати максимально продуктивно для того, що для нас важливо. Тому спочатку, коли ми молоді, давайте працювати над своїм фундаментом, бо ніхто будівлю не починає з даху, а починають з фундаменту, копають, заливають, ставлять каміння, і на міцному фундаменті будується надійна Надійний дім, а вже потім буде дах. Ото наш фундамент, ото є Господь, ото є наша віра, ото є наша молитва і наші цінності. Добрі цінності – і будинок не завалиться. Погані цінності – і час буде швидко йти, і цінності посипляться.